Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда. <laughs> В общем, сьогодні буде таке цікаве відео. Я вирішила в кінці, як я тут з вами порозмовляю, все вам порозказую, змонтувати відео так, щоб додати в кінці цього відео всі ті пару днів, які я знімала відео, але не додавала, тому що там якось то трошки, то там мало, то ще щось. Ну, для того, щоб воно залишилося у мене тут на каналі, я його все ж таки змонтую в кінець цього відео. Тому ви не перемикайте, обов'язково додивляйтеся до кінця, там буде дуже багато всього цікавого, що проходило в моєму житті. І у нас <clears throat> сьогодні вже понеділок, я вже на роботі. У мене сьогодні повен робочий день, це не може не радувати, тому що робота що, робота це добре. Вчора у нас був вихідний і ми їздили в Словаччину, хотіли походити в такому місті цікавому туристичному, яке називається ходьба в кронах дерев. Це такі лабіринти дерев'яні, я так розумію, сходинки, по яким ти йдеш, ідеш, ідеш і доходиш в лісі, виходить, до самої вершинки дерев. І є такий туристичний, якби, осередок, да? І в Польщі, і в Словаччині. Але нам ближче до Словаччини, тому що тут кордон якраз близенько, і ми вчора вирішили туди з'їздити. Я знімала відео, і я його змонтую окремим відео, тому ви подивитеся, як ми туди з'їздили. То дуже цікаве відео. Воно буде, напевно, теж сьогодні, тільки, може, трішки пізніше. От. Що ще? Я хочу сказати своє, напевно, зараз враження від іншої країни, тому що ми ж то проживаємо в Польщі, а Словаччина – це вже інша країна, і я вам хочу сказати, що все ж таки або я привикла до Польщі і до Закопаного, або все ж таки Польща і Закопане є таке більш цивілізоване, ну не тільки Закопане, от ми були в Кракові, в Польщі, наприклад, да, були в Освенцимі, були в Катовіце, де ми там ще були? Ну, в общем, ми їздили по Польщі, по багатьом містам, і всі ці міста нам сподобались, нам вони показалися чистими, скрізь є оці всі правила, дороги гарні. Ну, взагалі, в общем, Польща для нас це якби такий взірець Європи. Ну, наразі, з того, що я бачила, да, і з того, що в мене є з чим зрівняти з іншими країнами. Я була в Греції на відпочинку і була оце в Словаччині.
То поки що я трохи здивована, ну, по Греції я вам вже розповідала свої враження, а по Словаччині, от ми тільки перетнули кордон, відразу дороги не такі, як в Польщі. І взагалі, здавалось би, це такі два, ну, недалеко один від одного місця, от Закопане, з якого ми виїхали, і те місце, в яке ми приїхали. Звісно, що ми не приїхали в якесь велике місто, але і там, і там курорт, і там, і там гори, і там, і там є туристи. А це взагалі різні місця. Якщо в Закопаному це прям, знаєте, такий колорит, ці будиночки, все таке, ну, скрізь знаки, скрізь все зрозуміло. Дуже багато жабок, наприклад, магазинів «Жабка», в яких ти можеш щось купити навіть в неділю. Ну, якось так, знаєте, така цивілізація, чи якось так воно мені показалося. То там ми приїхали, дороги інші, якось так, села ці, що ми бачили, якісь вони такі трошки, ну, не такі, ну, не знаю, не хочу сказати, що вони гірші чи кращі, ну, от взагалі не то. Якби я приїхала, наприклад, відпочивати в гірську місцевість туди, то мені б не сподобалося. А от в Закопаному не знаю, можливо, я вже до нього привикла, можливо, воно мені так подобається, я не знаю. Ну, от мені Закопане поки що це прям дуже класне і таке, можна сказати, взірцеве місце. І не тільки Закопане, а взагалі от польські міста, вони для мене є такими взірцевими. Ну, можливо, просто, да, я не буду зараз стверджувати, можливо, і 100% є такі місця скрізь, і в Україні. Наприклад, якби я поїхала, напевно, в Буковель, мені б теж сподобалося, просто що я там не бувала. Бувала на Закарпатті тільки дуже маленькою, я якби, ну, не пам'ятаю, як там точно було. О, точно скрізь є такі гарні місця, але поки що там, де я була, то мені от більш за всього подобаються польські міста. Що ще? Богданчик у нас надалі хворіє, але вже дуже добре, що хоча б немає температури. Погода у нас сьогодні зранку була нормальна, ну, зараз бачу, от захмарюється, ходить, ходить, на середу у нас передають уже сніг, тому я думаю, що це нам находить на сніг. От такі у нас діла. Я зараз буду вже працювати, чекаю на свою клієнтку, можливо, зараз вип'ю кави. Всім вам бажаю гарного, чудового дня, не перемикайте, обов'язково додивляйтеся мої відео до кінця, обов'язково ставте мені лайчики, підтримуйте мій канал для того, щоб він розвивався, щоб більше людей побачило мій канал. Всім бажаю гарного, чудового дня!
Ходила я додому на обід, іду зараз назад. Боже, у нас такий вітер розібрався. Напевно, що з гір сьогодні буде йти сніг, бо була в мене клієнтка, говорить, що передавали. І прямо я йду, холодно, вітер, несе листя, яке ще не позносив. Ну і в общем, зонта не брала, не знаю, як я буду йти додому, чи буде сніг, чи ні. Ну, зараз погода така нельотна взагалі. Ух, холодненько. Класно в таку погоду сидіти в приміщенні, а не оце ходити по цьому, по вулиці. Але дивлюся, на Крупувках люди є, гуляють. Щось туристи передумали, напевно, гулять по такій погоді. Хоча дуже-дуже гарно. Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас субота, я сьогодні попрацюю трошки. Парочка клієнтів у мене є, тому я зараз біжу на роботу. В Закопаному сьогодні класну погоду передають. Ну і, в принципі, я це показую, бо зараз теж класна погода. Сьогодні буде до 9 градусів тепла. Зараз такий морозець, але сонечко, класна, класна погода. От такі у нас справи. А яка погода у вас? Які у вас справи, чим ви займаєтеся зараз? Розповідайте. Я зараз потопаю на роботу, на Крупувках дуже мало людей. І це хорошо, добре. Місцеві жителі зможуть трішечки відпочити від туристів. Тому ось так. Я вже отработала. Зараз біжу додому, хочу поїсти, бо я щось голодна, проголодалася. У нас тепла, правда, погода сьогодні. О, так що треба йти гуляти в парк. Богданчик щось захворів тільки. Так що не очень погуляєш. Ну, а так би, звісно, пішли. На Крупувках, бачу, є люди. Так що туристи гуляють. Туристи гуляють. В магазинах вже повиставляли новорічні прикраси, новорічний посуд. Цікаво стало вже. Я вже вдома, хазяйка наварила їсти, а точніше Богданчику зварила цей картошечку, пюрешку, бо він заболів і нічого не хоче, каже, горлишко болить. Ну, в общем, замочила чорнослив.
Колись на камеру їла, ну не на камеру, а просто показувала, що я їм курагу. І мені сказали, телефон дзвонив, і мені сказали, що треба її мить. Зараз перезвонять. Мама дзвонила. В общем, і я тоді їла не миту і розказувала, що я не люблю миту, бо не такий вкус. Ну, правда, зараз я замочила чорнослив, і він якийсь такий, коротше, не ахті. Ну, я після того не можу його їсти немитим. Так що тепер я замочила і їм митий. Ну що? У нас уже 4 часа. Сейчас наші приїдуть, вони поїхали в Шимонік. І я буду собиратися йти на свій пілінг голови. От. І, в принципі, отак от наш день сьогодні і заканчується, наверно. Так що такі діла. Завтра я виходна, отдихну, висплюся. З Богданчиком не пішли в кіно, тому що ж захворів Богдан. Так що тут такі діла. Тут такі діла.